В цьому відео я написав кільком українським ютуберам, які закинули або перестали знімати свій ютуб канал. Тому, якщо ви хочете дізнатися, чому вони це зробили, заварюйте чайок, беріть всякі солодощі, ну а ми розпочинаємо. Ну а розпочнемо з такого минулого ютубера, як Гліб Майнкрафт. Знайшовши його контакти, я розпочинаю з привітання. Привіт! Я тут записую відео, хочу задати тобі цікаве питання. Чому ти вирішив піти зі свого ютуб каналу? Очікуючи на відповідь Гліба, я написав досить цікавому персонажу, тобто Шторм Юа. В минулому Фенікс. Але знаючи, що з цим каналом зараз, збережу в таємниці. Але тим часом, поки я писав Шторму, нам почав відповідати Гліб. Привіт, ну мені надоїло знімати, потім якийсь хейт, а потім зовсім Майнкрафт надоїв, та й того вирішив піти. Ну а далі у нас Мазма, більш відома як сестра Конора Юа. Ну і на диво мені вдалося відкопати телеграм Фурфіка, і що ви думаєте? Відповіді нема. Ну а якщо ви хочете дізнатися, чи відповість мені Фурфік, чекаю вас в моєму телеграмі. Пілеблок – людина, котра закидала свій ютуб канал. Ну і як ви вже бачите, відповіді теж нема, не рахуючи, звісно ж, підписників. Ну і ось нам відповіла Мазма. Зрозуміла, що втомилась від каналу, і він не приносить мені того задоволення, що було раніше. Я не хотіла знімати та монтувати відео, а робила це через силу. Але, до речі, зараз думаю над тим, щоб повернутись до каналу. Ну тоді мені потрібен був відпочинок від каналу. Дякую за відповідь. Можливо, деякі з вас бачили цей канал, який називається Лайман. Мені вдалося знайти другий канал і написати коментар. Але, на жаль, відповіді я не дочекався. Привіт, Морік, що ти можеш сказати про те, як та людина, яка закидала канал?
Ой, ну то дивлячись цей. З якої сторони ти маєш на увазі? Ну, я завжди, коли покидав канал, то тяжко було повертати актив, це база, ну, типу, завжди. Тому не покидай канал в любому моменті або ситуації. Купіть мені бублики.
Запитавши у самих розумних людей у своєму чаті, я залетів в чатик до Дерокса, відомішого як Квадрат. Ні. Ну і що ж, дякую за перегляд і всім бувайте, не хворайте!